Добрий день, шановні друзі. 21 лютого продовжується. Тільки заїхали додому, позвонила дочка. Люди біля свахи дають добро подивитися хату. Хата буде на продаж. Так що, кому цікаво, поїхали з нами. От хата на продаж. Пластикові вікна.
Ну, вони десь там, може там щочик. Може щочик, а
А грубка одна, да?
Та я не знаю, чи груба. Там плита. А це, мабуть, якась і груба.
А, тут плита. Там он чан з водою можна гріти.
Це одна комната. Це
А що, залишає все в хаті?
Я спитаю, позвоню.
Дві грубки, да?
Ну так, з цієї сторони все.
Одна і ось друга ще.
Це ваша висока, а це ваша низька.
Це як зала.
Ну так.
Ага.
Наша я дуже така стара була, як померла. Скільки їй було років?
87.
А, ну, то значить, І сам.
Вийшли з хати. А оце город теж до цієї хати, да? Оце.
Що?
Город оцей це до цієї хати, так?
Да. До цієї хати город і там отако до межі.
І туди до межі.
Там ліс он 50 метрів.
Отако сюди ще тако до городу.
А хата цегляна чи як хата?
Такі стовпчики тако стоять, тільки дерев'яні.
Ні, навірно, дерев'яна, правда?
А, хата дерев'яна. Штукатурина. Ясно. Це сарай. Це сарай до цього будинку. Ну, получається, дорога йде через двір.
Ну, а кури як вона тримала, Тамара?
А кури які сюди. Ось дрова вона тримала, о, в цьому хлівчику. І там вона тримала. Тут ніби це такий був гараж.
Ага.
О. Це дом культури. А це тут кури тримала.
А, ну, тоді де таке буде заросшено, то не так будуть шуляки брати.
Тут малина в неї була.
Ага. Тут ще дров. Зиму можна дотопити свободно. Так, ну, значить, подивилися.
Тут я всі хліби не знаю, де тут ключі.
Відкрию сюди.
Та хай люди, то що вони так подивляться, тут там
Це теж така хатка продається.
Там замикано.
Тоже дерев'яна, да?
Да. Туди кладовка.
Ага.
Тоже така кладовочка.
Ага.
Ага, там кладовка, ага, хороша.
Понятно.
Сюди навіть можна, тут там колонка, сюди можна зробити баню.
Понятно, понятно.
А тут тоже вода, да?
Да,
Така центральна.
Да, он вода.
колонка.
А,
Он там кран.
Тоже.
бачу, бачу, ага.
Сюди ми мечтали, але вже мама вже не той вік, знаєте.
Понятно. Так, воно тут.
Та й Щось не можу.
Потолки пластикові.
А тут застеляли, бо палили. Ми часом пропалюємо.
Поки відкрию.
Ложимо тому для мишей, щоб не, може, де хата не ніхто.
Правильно, да.
Ось, доню, ось у мене плита.
Пожди. Пожди, ну, мамо, з плитою.
Ага.
Це кухня у вас?
Це кухня у мене. Ось плита, ось духовка, я тут 9 буханок хліба печу.
Ага. О!
А он котел.
Ага.
О, а ось оце моя кухня. Сюди виходити до худоби.
Хороша. Ага.
Заходжу. А це застелила, буду грубо йшла, та й того. Не хочу, щоб.
Це спальня.
Це собі кімнатка.
А це дитяче.
Ну, це спальня така невеличка.
Четверо дітей виростила в хаті.
Ну, це ви герой.
Так, ось ваше ліжко стояло в нас.
Ну, а що ж?
О, цього стіна гріє, як груба. У мене тільки одна грубка і уся плита,
Ага.
Це плита.
і в мене в хаті Ташкент.
Понятно.
Мами то Ташкента.
Це холодильник один, вон до морозилка, друга кладовка.
Це зала. Це зала.
О,
Ні, ми морозилку, мабуть, ні, ми заберемо.
якщо треба, то пилососа покину. Маю пилососа, он стоїть. О, в общем, все покинула.
Оце сюди грубо виходить, да?
Да, воно палиться де.
Ага.
І дуже тепленько сильно. На горі сіно повно запхана гора, вітер не віє, не дує.
Ага.
Отаке.
Понятно. Хороша хатка.
Це ще на ту сторону йдіть подивити. Сідаємо ж ти.
А це куди? Це.
А сюди, сюди, ідіть.
Там же ще два входи.
Ось газ.
Ага.
Ось газ балона взяли, як треба, то принесе.
Ні, пустого тільки.
Пустого, так. А ось газ.
А, газовий балон, плитка. Ага.
Да. Ось тільки голову трохи нахиляйте.
Та, це нормально.
О, ось плита чотири паєтки.
Це все нормально. Угу.
Ціле літо хоч пали, хоч що роби, закривай.
Закривай все.
Ой, я не можу.
А то хлів.
Все закривай.
А то хлів.
Нашу хаті
Ну, а що ж?
А сюди до
ходити.
Це теж ваше оце.
туалету. Це моє все. І все наше. О, все наше.
Що то голова сім'ї?
Приватизоване і все на маму.
Усе.
Усе зна, усе.
Так?
Все приватизоване, все нормально.
Ага.
Оце моя земля до того плота, до того.
Дякую, все тут. Понятно, понятно.
Це ще гніють, ось кидаємо, і там теж загороджено.
Ага, ага.
І ось до тих кущів.
Ясно.
Це кущі мої теж.
Ага. Понятно. Понятно.
О, як схочете, то виріжете.
Угу.
Тільки ячмінь посіяно. А це бочку ми ставимо сюди, щоб вода біла.
Ну да. Оце ви в курсі.
Понятно.
О, а це курячий хлів, а вон туалет, а вон чи порося, чи що тримати маленьке хочу, щоб не в цей ще хлів взяти.
Угу.
То я там його собі тут трошки потримаю. А он досі його двері інструмент тримаю.
Ну як? Та як же? Ну як?
Це город. Це город он. Межа і аж отуди до кущів. Да.
Олег, там якась машина проїжджає, наверное.
Та машина, що то зараз я десь вийду.
А ми... Сейчас, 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 сейчас.
А де ключі?
Сейчас.
Вона включила в мене в карман.
Сейчас. Пробудьте.
Розбереться з машиною.
А це все хлів. Були свині сюди, а сюди була корова, бик стояв.
Ага.
Що могла, те тримала.
Понятно.
О. А тут я тако собі тримаю. Що мені скоріше треба, я собі тримаю.
Ага.
О, стіл стоїть, як печу паску, то на стіл викидаю, почищу.
Понятно.
Отакого. Там погріб, яма той.
Ага.
Там яма.
Тут погреб.
Ага. Піч.
Ага. Нічого, хорошо.
А тут дровітня. Ось дровітня.
Так, а тут що?
Дрова тримаю.
А, дрова, дрова, ага.
О, тому забивається.
Ага.
О, забиваю, щоб сніг не дув. Бо там було того, прогнив стовпчик, то ми вже закопали.
Ага, я зрозумів.
То ми закопали його і так і відірвали ось таку цього й войлик. Тому прибивали.
Ага.
І от,
Ясно. Ну, тут і машину можна загнати.
ну, можна? Чого ж не можна? Ворота вчиняються.
Добре.
Ремби кругом дід сам робив, так робив. Труба на комині он ми поміняли, бо була лопша того в хаті.
Ага. Ну все, заїхали у двір, подивилися не одну хату, а дві. От, так що, кому цікаво, дзвоніть. Номер телефону мій є в описі під відео. Так що, якщо що, розкажу все. Що хотять, то розмовляти будете з хазяївами. От. Так що на цьому завершую своє відео. Всім бажаю щастя, здоров'я, головне миру. До побачення.